Друзі, соціальний проект «Добра кава» триває. Ми сьогодні завжди в ресторані «Опал», за що дякуємо господині пані Світлані, що нас сюди приймає і наших гостей. І сьогодні у нас Леся Василівна Буцерко, наша багаторічна подруга, начальник управління соціального захисту Стрийського району. Друзі, людина дійсно, яка працює на своєму місці давно, знаю її, пані Лесю, ще років 15. Ну, може, хтось більше знає, але я десь так. <laughs> От, і тому дякую, що ви сьогодні погодилися до нас завітати і таким чином підтримати наш проект, який показує, що чиновники і люди з інвалідністю є на одній хвилі, що це якраз інклюзивність, коли от ми можемо порозмовляти з чиновниками, з депутатами, з підприємцями за столом у неформальній такій обстановці, скажімо так, за доброю кавою.
Дякую. Дякую, дуже приємно за те, що ви запросили мене на добру вашу каву. Звичайно, ми вже знаємося з вами давно. Адміністративна реформа трошечки так якби нас роз'єднала, <laughs> розсунула, можна сказати, вже нема такої тісної співпраці, тому що зараз вже всі соціальні послуги, адміністративні послуги соціального характеру переважно надаються в громаді місцевій. Але ви робите добру справу, тому що інтеграція осіб з інвалідністю в суспільство, вона завжди є на кону, завжди на висоті. І добре це, що ви себе показуєте, показуєте роботу свою, своєї громадської організації. Ви робите добру справу в царині навіть культури, пісні. Я вважаю, що це позитивно впливає і, можливо, надихне ще когось з наших жителів Стрийського району. Можливо, також відкрити якусь свій проект, свою справу для того, щоб показати свій талант для всіх, для всіх людей, жителів Стрийського району. Бажаю вам успіхів, нових проєктів, реалізації всіх ваших задумів. Головне нам зараз перемога. Віримо в перемогу, наближаємо перемогу, а після перемоги розквіту вам великого-великого на загальноукраїнському рівні.
Дякую вам, пані Леся. Чекаємо всіх у нас на добру каву. Ми завжди відкриті до співпраці. До перемоги!